Це, мабуть, один з найкращих рецептів яблучних пирогів. Простий у приготуванні, в міру солодкий, має багато начинки та горішків. Рецепт унікальний тим, що пиріг просто насипається шарами. Отже, починаємо з першого шару пирога карамелізованих горішків. На дно форми застеляємо пергамент. Кладемо масло кімнатної температури та розподіляємо його по формі. Зверху засипаємо цукром, рівномірно розподіляємо. Волоський горіх подрібнюємо на шматочки середнього розміру, сильно дрібно не потрібно. Та висипаємо горішки у форму, також рівномірно розподіливши по дну. Другий етап. Приготуємо яблучну начинку. 3-4 яблука очищуємо від шкірки, вирізаємо серцевину та нарізаємо на невеликі кубики. Поливаємо яблука соком лимону, додаємо трохи натертої цедри та посипаємо корицею. Перекладаємо яблука верхнім шаром на горішки. Далі третій етап. Приготуємо тісто. Масло кімнатної температури збиваємо з цукром 1-2 хвилини. Додаємо по одному яйця та продовжуємо збивати. Всього знадобиться 3 яйця. Далі додаємо просіяне борошно, в мене мікс пшеничного та вівсяного. Також додаємо розпушувач та дрібку солі. Вимішуємо тісто, воно має вийти досить густе. Викладаємо тісто у форму та рівномірно розподіляємо. Далі випікаємо пиріг. Готовий пиріг трохи охолодіть, після чого його потрібно перевернути. Зверху кладемо тарілку та обережним рухом перевертаємо пиріг.
Дивіться, який гарний пиріг вийшов та дуже ароматний. Багато яблук, горішки, також вівсяне борошно роблять його ще й корисним. Тисніть вподобайку, якщо вам сподобався цей рецепт. Зберігайте собі та діліться з друзями цим корисним та смачним рецептом пирога. А також підписуйтесь на канал Salat i Misto, щоб не пропустити нові, прості та корисні рецепти. Дякую за перегляд і смачного!